пані заступнице держсекретаря, дякую вам за інтерв'ю. Ласкаво просимо у програму. Держсекретар Майк Помпео у грудні заявив, що США вийдуть із договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Якщо Росія не повернеться до дотримання договору протягом 60 днів, дедлайн 2 лютого вже скоро. Які шанси, що США вийдуть із договору? Ми були вкрай чіткими. Ви згадали заяву держсекретаря в грудні про. Що Росія суттєво порушила документ, і що ми ініціювали ось цей термін 60 днів, як ви сказали, до 2 лютого. І Якщо Росія не повернеться до дотримання цього договору, ми маємо намір призупинити наші зобов'язання за договором. Я нещодавно була в НАТО й отримала повну підтримку від генерального секретаря і наших партнерів. Договір абсолютно чіткий, і його зобов'язання максимально зрозумілі. На жаль, Росія продовжує їх порушувати. Недотримання договору призведе до призупинення наших зобов'язань 2 лютого. Того ненакомплаєнсволсуспенераблегейшенва чому різниця? Ви говорите не про вихід. Ви називаєте це призупиненням? Я читала договір. Там немає такого поняття призупинення. То в чому різниця? Ні, є призупинення. Як ми говорили, що ми призупинимо свою участь на 6 місяців, і з цього моменту йде відлік протягом цього часу? Росія може повернутися в рамки договору, але це звільняє нас від зобов'язань за договором. Тобто, ми призупиняємо свої зобов'язання з наміром вийти, якщо інша. Сторона не повернеться до виконання. Ми будемо дотримуватися договору весь цей час, призупинивши наші зобов'язання в тій частині, що ми зможемо займатися дослідженнями і розробкою систем, аналогічних тим, які Росія зараз поставила на озброєння. Тож в Росії буде ще шість місяців, щоб повернутися до договору. Так буде. А що це за ракета, якою тепер, нібито, володіє Росія, і яка порушує дію договору. Ви можете назвати її Звичайно, це СССР 8 за класифікацією НАТО і США, і Росія знає, що це за система. Ми зустрічалися з ними і показували їм інформацію розвідки, яка доводить, що наявність цієї системи порушує договір. Ми знову й знову говорили їм про дати тестових випробувань, про місця звідки були проведені тестові запуски. Є розвідка і є наші партнери, з якими ми теж поділилися цією інформацією, але вони все продовжували заперечувати, що це були результати їхніх тестових випробувань. Ми дуже багато працювали з нашими розвідслужбами заради отримання даних, які ми могли б передати нашим партнерам у НАТО і нашим союзникам. Усі наші партнери в НАТО продовжують закликати Росію, виходячи з цієї інформації. Вони підтримують наші зусилля з дотримування зобов'язань договору. Але Росія так само заявляє, що Сполучені Штати не дотримуються договору. і весь час, як приклад, наводять те, що США встановили систему ПРО у Румунії, і там є ракетні установки, які порушують договір. Це правда, Вони не праві. Росія єдина країна, яка продовжує порушувати це питання знову. Інші партнери в НАТО і союзники продов. Жуть говорити, що США залишаються в рамках договору про ліквідацію ракет середньої меншої дальності. Росія продовжує порушувати питання про гарантії, крім усього іншого. Ми неодноразово надавали факти і інформацію, яка підтверджує дотримання договору. Ще раз тільки одна країна це робить. Наші партнери в НАТО, наші союзники на одному боці з нами, і ми знову і знову продовжуємо повторювати, ґрунтуючись на фактах, на свідченнях, на даних розвідки, і даємо Росії всю інформацію по цій системі. А може Росія перевірити? що ці пускові установки відповідають договору, чи їй не дозволено перевіряти протиракетну систему на місці на базі в Румунії? Right. Право нерегулярно перевіряти системи одне одного не прописане в договорі. Але скажу ще раз: ми дали їм дані розвідки, космічні дані, такі ж як і нашим партнерам. Але вони продовжують свою демагогію. Це демагогія і пропаганда. Це смішно. Ми намагаємося зрозуміти, усвідомити якісь причини, навіщо вони тимнять і маскують свої. Порушення світ бачить це шахрайство, як воно є, і що це порушення договору. І ми продовжуємо вважати їх відповідальними. Ви очікуєте відновлення гонки озброєнь з Росією з іншими країнами, беручи до уваги, що Росія розробляє нові системи озброєнь. Буде нова гонка озброєнь чи ні Як я вже казала колегам, коли вони обговорювали виклики і серед них гонку озброєнь? Я нагадала їм, що Росія вже поставила на озброєння ці ракетні системи. Росіяни явно порушили і вони почали так звану гонку озброєнь. Ми будемо продовжувати дотримуватися до. Оговору, і ми почнемо свої розробки і дослідження, якщо нам дозволять після 2 лютого, щоб захистити глобальні інтереси сполучених штатів, і ми будемо працювати з нашими партнерами і союзниками. Це прекрасний приклад. Якщо ми поглянемо на глобальну ситуацію зараз, яка істотно змінилася, і на ситуацію часів холодної війни, що схоже і що відрізняється між цими часами. Я, напевно, можу ще кілька інтерв'ю на цю тему дати, щоб описати обстановку із загрози. Очевидно, технології змінилися, партнерства змінилися. Сама форма загроз загрози з боку радикального ісламу змінилися. На щастя, у нас чудова команда. Ми постійно оцінюємо ситуацію, працюємо з нашими партнерами з міністерства оборони з іншими відомствами, з партнерами і союзниками, де б це не було, на близькому сході в Європі або в цілому світі глобально, щоб найкраще захистити наші інтереси як ви гадаєте, ситуація в сфері безпеки нині краща ніж та що була за часів холодної війни Мені здається, ми не можемо порівнювати або протиставляти. Світ у 80-ті роки і тепер дуже різний. Я служу своїй країні понад 30 років у різних військових точках і в різних конфліктних зонах. Там є загрози, і ми будемо продовжувати мінімізувати загрози нашими системами озброєнь, нашими людьми і нашою роботою з партнерами і союзниками. Пані заступниця держсекретаря, спасибі велике за інтерв'ю. Дякую за цю можливість. Я це дуже ціную.